Набивати шишки е, заново не дуже мудро.
Проєкт «Розвиток бізнес-сектору України», що зараз реалізовують на Прикарпатті, вже добре відомий багатьом підприємцям з прифронтових територій. Нещодавно відбувся четвертий бізнес-тур для представників туристичної галузі. Що саме роблять прикарпатські бізнесмени для того, щоб турист приходив саме до них? Дивіться далі у сюжеті. На цю мить проєкт, що реалізовує команда Івано-Франківської торгово-промислової палати за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID, об'єднав вже близько ста п'ятдесяти учасників. В кожному бізнес-турі підприємці Прикарпаття діляться практичними порадами, розповідають про свій досвід та шлях ведення бізнесу. Так було і в крайньому заході, що стосувався туризму. Наприклад, пан Василь, відомий пивовар на Яремчанщині. Він розповів, що його основна ідея базувалася на створенні натурального харчового продукту, який міг би бути доступним кожному.
Звичайно, це самому не приходилось придумувати. Були партнери з Угорщини, з Чехії, була співпраця, і разом ідею ми поступово втілили в те, що реально відкрилося виробництво.
Саме тому розуміє роль партнерства та й те, наскільки часом важливо знайти правильні контакти.
Справа в тому, що набивати шишки заново не дуже мудро. Краще все-таки, якщо є досвід, а тим більше, так як в моєму випадку я схилявся до тих партнерів, котрі мали успішний досвід. Були пивовари з успішних пивоварень, котрі, я бачив їхній продукт, бачив їхній бізнес, і тому я довіряв, що ну, з ними можна зробити правильно.
Про свої так звані шишки розповіла й засновниця готелю у Верховині. Вони з чоловіком перетворили старе занедбане приміщення у сучасний готельний комплекс.
Було нелегко. Не було тої кількості туристів. Верховина якось, знаєте, зазвичай залишалася збоку, тому що, можливо, доріг в той час не було. Е, важкий доїзд, сполучення, але з часом інфраструктура покращилася, ми не прогадали точно, тому що це дуже красивий край, він надзвичайно мальовничий, тут дуже хороші люди живуть, і я впевнена в тому, що Верховинщина ще на такому, знаєте, етапі розвитку. Вона геть інакша, вона відрізняється від Закарпаття, від гір наших інших регіонів, вона має свою автентику. Тут дуже багато збережено традицій, буквально кілька навколишні села ви можете побачити такі речі, які ви ніде в Україні не побачите.
Щоб знайти свій туристичний продукт та створити магніти для туриста, підприємці з Верховинщини використовували ті блага, які дав їм їхній край та сама природа.
Їх надзвичайно цікавить аутентика. От як ми повертаємося, я би сказав, коли в нас є колекція гуцульського одягу, побачити старовинні вишивки, зробити фотосесію, відчути натуральне це волокно, дійсно вишивку ручну, це дуже-дуже, як кажуть, цінник на сьогоднішній день турист. Ми вертаємося, як кажуть, тієї автентики, такої спадщини, яка несе високу культуру. Кухня цікавить надзвичайно, чисто природний ландшафт тут.
Звірі чи тварини, які в нас тут є, теж великий інтерес.
Ми завжди піклуємося про те, щоб гість отримав кращий сервіс, щоб гість отримав той кайф карпатський, який він навіть не очікує. Тобто ми даємо гостям трішки більше, ніж вони очікують від поїздки до нас на гірську річку. Економіка, ми побачили всі в військовий час, наскільки це рушій і важлива сфера, яку інколи, знаєте, ніхто не може її пощупати, але всі розуміють, що без того, без її руху, без роботи, без обігу капіталу в країні люди втратять роботу, люди втратять засоби до існування, армія не буде мати в що вдягнутися, чим харчуватися і як захищати свою державу. Тому бізнес – це опора, це точно і підприємці, це точно та одиниця бойова економічна, яка завжди вносить свій вклад в стабільність процесів, в те, щоб наша держава процвітала, щоб економіка рухалася, розвивалася.
Верховинщина завжди славилася розвиненою деревообробною галуззю, але місцева влада розуміє, наскільки важливо розвивати також туризм цього краю та підтримувати цей напрям, то наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах.
Бізнес завжди працював, але коли почалася повномасштабна війна, от власне якраз бізнес, який надає туристичні послуги, в один момент ем, якось не став дуже цікавий для туризму, ви розумієте, тому що це розглядалося як ем, власне розважальний варіант. І щоб зараз хтось їздив на квадроциклах, щоб хтось був сплавлявся. В той момент, коли дуже багато наших захисників пішло захищати батьківщину саме власне з нашого району, ніхто навіть не хотів подумати, що хтось буде веселитися в той час, сміятися і отримувати задоволення, коли в кожній домівці моляться і переживають. І так відбувалося декілька місяців, ну десь біля трьох місяців, власне, рафт не працював, тому що ми працювали на Зе Се У, ми плели сітки, ми об'єднувалися, і всі підприємці свою долю вкладали благодійних внесків. В один момент, власне, надавачі туристичних послуг прийшли до нас в адміністрацію із зверненням, що просимо дозволити працювати так, як в нас закінчуються збереження, нам треба платити податки і нам потрібно зарплату або розраховувати людей, тому що це все зупинилося.
Також пані Світлана розповіла, чому такі бізнес-тури є важливими для регіону.
Дуже важливий проект, який є найбільш актуальний в момент війни і післявоєнного періоду, тому що тут є підприємці, бізнес яких попав на окупованих територій, бізнес яких розвалений повністю, і вони самі навіть у розпачі. У нас бізнес хоч і потерпає, як я наголошувала, проблематичного якогось тиску від того, що не вистачає коштів чи клієнтів, але ми ж на плаву, ми у на, на, на вільній території. Тому я думаю, що гості із інших областей побачать наші приклади, вони можуть познайомитися, вони вже на тепер, тому люди бізнесу – це люди, які планують. І вони вже сьогодні в свій планувальний щоденничок занесуть собі галузь. Ага, ми, можливо, можемо зустрітися і розвивати щось по туризму, можемо напрацювати і брати продукцію для своїх товарів. І так зав'яжеться такий спільний ланцюжок напрацювання бізнесу.
А що думають про проєкт основні винуватці – підприємці з прифронтових територій?
Почерпнув би новий досвід, тому що де є декілька питань, які, ну, поки не пройдеш ручками, не це все не попробуєш, ну, взагалі запитати ні в кого. А тут є люди, які це вже роблять декілька років, і це дуже важливо, бо ну, вони щиро відповідають на всі запитання, і тобто, це досвід, який, ну, не отримаєш. Ну, ти його отримаєш, але потратиш на це багато часу.
Україна, вона дуже багата. І е, я працюю в сфері зеленого туризму в саме південної частинки. Але досвід е, західної частини, він дуже порів, е, близько до європейського. І тому це переопилення, воно дає, по-перше, емоційність, по-друге, професійність. Тобто ти бачиш, які кращі моменти є у людей, і е, започатковуєш це.
Президент Полтавської торгово-промислової палати теж ділиться своїми думками та однозначно надихає оптимізмом бізнесменів, що працюють в туристичній галузі.
Ми вважаємо, що дійсно необхідно розвивати бізнес в нашій країні, створювати робочі місця, наповнювати бюджет, розповсюджувати нашу культуру, нашу історію. Це необхідно робити, перш за все, в своїй країні і необхідно робити за кордоном, що, в принципі, зараз і відбувається.
А попереду команда проєкту організує ще три бізнес-тури, що стосуватимуться великого виробництва, деревообробної галузі та ай ті-сфери. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.